Вітаю вас всіх на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні мені б хотілося б зробити такий собі експрес-розклад швидкий на тему, що до вас прийде, чого ви не чекаєте. У нас сьогодні з вами буде по традиції два варіанти карт. Розклад проводиться на моїй авторській колоді Оракули Темні сутності. Думайте, будь ласка, про себе. Задавайте собі питання, чого я не очікую, а воно прийде. Це в нас буде перший варіант карт, це в нас буде другий варіант карт. Обирайте лише одну карту, яка найбільше відгукується у вашому серденьку. І давайте будемо дивитися, хто обрав перший варіант, що до вас прийде, але ви цього не очікуєте. Хто обрав перший варіант? Мені хочеться сказати те, що у ваше життя прийде якась рівновага. Можливо, до сьогоднішнього моменту ви перебували в якомусь хаосі. Ви були загублені, ви втратили, можливо, десь себе і рівновагу всередині себе. Навколишній світ здавався вам просто сповненим якогось хаосу, якогось безпорядку. Ви не змогли, не могли знайти просто саме свій шлях по життю. Але дуже скоро у ваше життя повернеться оця рівновага і стабільність. Ви зможете все привести в норму і вивести на новий рівень життя. Тому, якщо у вас зараз десь якісь проблеми, ви можете з легкістю налаштуватися на їх завершення. Другий варіант карт. Хто обрав другий варіант карт? Мені хочеться сказати лише те, що у вас в найближчий час на щось відкриються очі. Можливо, щось те, що було таємне або е, скрите від вас, скоро вийде на поверхню. Ця інформація дуже сильно вплине на ваше життя, в принципі, в майбутньому. Це може стосуватися як особистого життя, так і роботи, так і соціуму в цілому. Дана інформація, яка відкриється, буде мати навіть доленосну якусь тематику, тому що вона просто змінить ваше життя на до і після. Також, можливо, у вас в найближчий час буде більш яскраво відкриватися інтуїція працювати. Можливо, хтось помітить в собі те, що у вас почали відкриватися якісь м- якийсь дар, дар ясновидіння. Це можуть бути і е, сни якісь пророчі, можливо, ваша інтуїція буде вам підказувати те, чого ви, в принципі, не могли ем, здогадатись раніше про те, так? Тому, ем, хто обрав другий варіант, ви станете більш свідомими людьми і будете бачити більше, ніж хтось інший. Ось такий у нас вийшов з вами експрес-розклад. Хто бажає отримати більш розгорнуту індивідуальну консультацію, ви можете записатись до мене на діагностику, звернувшись за будь-якими контактами, якими ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всіх благ та до нових зустрічей на моєму каналі.